Код підлітка. У Рівному для школярів вперше презентували соціальний проєкт, присвячений всеукраїнській акції «шістнадцять днів проти насильства». На прем'єрі представили дев'ять короткометражних фільмів, в яких порушили актуальні для підлітків теми.
Для того, щоб діти могли з життєвих реальних ситуацій зрозуміти, як не можна вчиняти, оскільки порушення правил дорожнього руху діти завжди, ну, завжди думають, що це зі мною не станеться. Вживання наркотиків, вони думають, та що там від одного разу може статися і що буде. Думають, що булінг – це, можливо, розвага і комусь це смішно, а насправді за це все йде відповідальність.
У стрічках знімалися актори від Національної поліції, також самі підлітки, аби озвучити теми максимально близько до молодіжного середовища.
Моєю роллю в участі даного фільму було того, було тією, що саме головне було довести молоді, підліткам, школярам, студентам, як важливо зараз взагалі проблематика з приводу наркотичних засобів.
Фільм був створений Рівненською кінокомісією спільно з Національною поліцією України та освітянами.
Насильство, воно починається там, де дорослі або батьки втрачають свою увагу. І наша задача сьогодні наголосити на цьому. І, розумієте, в стрічках прийняли участь підлітки, щоб показати ці фільми для підлітків. І, може, після сьогоднішньої прем'єри будуть розмови, а головне, може бути поштовх і хтось замислиться.
Проєкт «Код підлітка» в Рівному відбувся вперше. На показ прийшли десятки школярів восьмих-одинадцятих класів.
Кожне наступне покоління як мінімум на двадцять п'ять відсотків розумніше за попереднє, але тепер з розвитком гаджетів, соціальних мереж і взагалі взаємовідношень всередині школи, всередині самого суспільства під час війни, ми маємо говорити про те, що від них буде залежати, яка буде країна в майбутньому. І їхня взаємодія між собою, і здорові, хороші взаємовідносини, які не будуються на булінгу, на репресіях, дозволять нам побудувати здорове суспільство.
До слова, організатори проєкту закликають не замовчувати подібні проблеми та за потреби звертатися по допомогу на лінію сто два або безпосередньо до будь-якого поліцейського чи підрозділу поліції. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.